Привіт, це ЩоТамВЄкам, А Петриченка, Shop-Express на зв'язку з Едуардом.
Едуард Бондаренко, керівник по B2B продажам в mono.
Привіт, Ед.
Привіт-привіт.
Підскажи, будь ласка, що важливо знати перед підключенням інтернет-еквайрингу в інтернет-магазині? Може, є якісь підводні камені?
Перше, що важливо знати, що це не боляче, не складно, не довго, ну, тобто це просто. Перше, що потрібно розуміти, якщо ви тільки-тільки будете свій інтернет-магазин, я б вам від себе радив би відкрити ФОП і отримувати послуги, оплати за послуги на свій ФОП, для того, щоб у вас ви в цілому могли спокійно спати, не переживати за податкову і так далі. Друге, що хочу сказати, що підключення еквайрингу, а вже ж залежить від того банку, до якого ви підключаєтесь, але в монобанку дуже просто. Що я маю на увазі? Що відкрити рахуночок ФОП займає одну хвилинку, коли ви сидите на своєму дивані. Підключення інтернет-еквайрингу ми зробили, ну, взагалі, ми такі, знаєте, в гарному сенсі задроти на продукти і на швидкість підключення, на якість підключення. Спочатку у нас там була така формочка, яку було потрібно заповнювати, а ми зараз це апдейт, і там швидкість підключення була, ну, годинки 1, 2, 3, залежало дуже. Ми цю формочку переробили, і тепер у нас клієнт повністю самостійно реєструє собі еквайринг. Називає назву своєї торгової точки, вказує свій сайт, і це займає там буквально 15 хвилин. Тобто, ну, давайте так, навіть не 15 хвилин, а може навіть менше, залежить від того, чи вся інформація у вас під рукою. Під інформацією маю на увазі назву сайту, там, домен сайту, діяльність, якою ви будете займатися, ви там за 5-15 хвилин, якщо казати про час, ви можете самостійно підключити себе інтернет-еквайринг. І тут взагалі немає людини, окрім вас, для того, щоб це зробити. Немає якоїсь зайвої бюрократії для того, щоб підкладати якісь папірці. Якщо казати про підводні каміння, потрібно просто дати всю актуальну інформацію про ваш бізнес для того, щоб вона була по тій формі, яка є, щоб не було додаткових питань. Бо іноді буває так, що до нас підключається клієнт, і ми потім, коли ми розуміємо, підключаємо послугу, але розуміємо, що інформації не до всього достатньо, ми можемо звернутися, попросити щось додати. Але це такий опціональний процес, який ми теж намагаємось не зловживати, бо ми про швидкість і про простоту.
Дякую. Ну, наші от клієнти на Shop-Express, хто працює у них інтернет-магазин, кажуть, що протягом півгодинки вже і вставляють ключики інтернет-еквайрингу в магазин, що все прив'язується швидко, дійсно, за це дякую. А оця от анкетка, вона на 15 хвилин десь, да? Тобто.
Ну, вона навіть менше, я тобі чесно скажу, вона навіть менша, бо тут 15 хвилин, то я, знаєш, беру з запасом, бо, ну, коротше, всяке може бути, можна просто відволіктись. А якщо казати чесно, там буквально декілька, там, до 8 питань, які базові. Типу, наприклад, який у вас орієнтовний оберт, на який ви розраховуєте, або вкажіть назву, або вкажіть сайт, або вкажіть там, ну, якісь базова інформація, яка навіть не потрібна, щоб там щось було. Але якщо вам зателефонують і ви будете розмовляти хвилин 7-8, то вже це може бути 15 хвилин. Залежить, залежить.
Тобто просто бути зареєстрованим як ФОП, і вже точно ніякі карточки фізособи мої ніхто не заблокує, не буде чогось такого, що я не попереджена, але станеться з моїми фінансами як підприємця або як фізичної особи, з картками. От якісь такі, знаєте, міфи ми вже трошки розвіємо. У нас же у кожного є карта ФОП, наприклад, да, вже, певно, вона є карта фізичних осіб, може, навіть від інших банків. Так, це нелогічно, але це часто острах, який ми чуємо від підприємців, від власників інтернет-магазинів, які також є фізичними особами в тому числі. Ні?
Ні, ні. Головна проста теза: якщо ви робите все коректно, якщо ви не займаєтесь якоюсь діяльністю, яка заборонена, якщо у вас свій бізнес, ви продаєте собі, я не знаю, щось перепродаєте, якісь у вас шкарпеточки, щось, наприклад, виробляєте, якісь свічки, у вас не буде точно ніяких жодних проблем, і ваша фізична, ну, наприклад, навпаки, якщо ви там є нашим клієнтом Монобанку, ви відкриваєте у нас рахунок ФОП, і ми бачимо, що ви ведете підприємницьку діяльність, навпаки, додає вам, ну, я утрую, а вже ж, бонусів до того, що ви наш власний клієнт. І нема мети заблоковувати картки тим, хто веде підприємницьку діяльність, а вже ж.
Мгм. Тобто це він-він співпраця, і, певно, якщо якісь ще сумніви є, чи підключати еквайринг уже для розвиваючогося свого бізнесу, то варто написати в техпідтримку, зателефонувати спеціалісту mono, да, і запитати, як.
Ну, давайте так. В мене не було свого бізнесу, я там намагався його будувати, і я, до речі, я будував свій сайт, ну, коротше, були спроби це робити. І я зараз, маючи той досвід, бекграунд, який в мене є, і досвід роботи тут вже, я розумію, що нема причин цього не робити. От просто я їх не бачу ні з боку якихось там додаткових факторів, ані з боку того, що там банк може щось додатково перевіряти. Якщо у вас все гарно і ви ведете, ну, ви просто хочете заробляти гроші, хочете будувати свій бізнес і розвивати його, у вас немає жодної причини боятись підключати послугу інтернет-еквайрингу, відкривати ФОП і так далі. От це.
Супер. Слухай, спокійно стало. Ну, окей. От майже і немає цих ризиків. Тому дякую, що поділився, що треба знати. Тільки реєстрація і сайт свій мінімально наповнити, запустити на домені. Вау, готово. Дякую.